Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. На Дніпропетровщині тривають жнива. Лічильники та субсидія так радять економити з новими тарифами на воду. Від слів до діла. Активісти, як і обіцяли, прибрали в парку Пушкіна. Тепер про це та інше більш детально. На Дніпропетровщині стартували жнива. Повномасштабна збиральна кампанія ранніх зернових культур розпочалась з Апостолівського, Криничанського, Нікопольського, Петропавлівського, Криворізького, П'ятихатського та Широківського районів. Заступник голови облдержадміністрації Анатолій Крупський провів виїзну нараду в ТОВ «Агроеліта», селище Придніпровське Нікопольського району. На Дніпропетровщині розпочався збір врожаю. Цього року під час збиральної кампанії на полях області працюватимуть 3 тисячі комбайнів. На проведення жнив господарства регіону використають майже 45 тисяч тонн дизельного палива та близько 15 тисяч тонн бензину. Вся матеріально-технічна база майже на 100% готова до жнив.
Сделана большая подготовительная работа нашими агропредприятиями. Это и заготовка необходимого количества горюче-смазочных материалов, это подготовка техники, это обеспечение пожарной безопасности, потому что мы максимально должны сохранить каждый колос, каждое зерно для того, чтобы это было в целом в общем урожае. В целом мы планируем собрать урожай не хуже прошлого года, это где-то в пределах 3 миллионов 400 тысяч тонн зерна.
Всього в регіоні ранніх зернових до збирання підлягає 791,7 тисяч гектар. З них 483 тисячі озимої пшениці, 88 тисяч гектар озимого ячменю та 202 тисячі гектар ярого ячменю і 6,2 тисячі гектар гороху. Нікопольський район входить в трійку лідерів області по найбільшій площі збирання зернових. Це 45,8 тисяч гектарів.
В районі нараховується 128 зернозбиральних комбайнів, практично 110 з них імпортних, таких як ми бачимо в Агроеліті, це марки John Deere, Case, Домінатор. Всі комбайни готові до роботи, є запаси паливно-мастильних матеріалів. В принципі, на період збирання врожаю було використано 136 мільйонів на підготовку до збирання, 136 мільйонів гривень. Надіємось на те, що буде врожай, якщо погодні умови були добрі, на сьогодні дощі пройшли, є зерно, думаю, що буде Валовий збір зерна буде порядка 150 тисяч тонн.
Наразі на Дніпропетровщині вже скошено понад 25 тисяч гектарів ранніх зернових культур. Середня врожайність становить майже 28 центнерів з гектара. Цей показник знаходиться на рівні минулого року, коли наша область зібрала рекордний за роки незалежності врожай. За сприятливої погоди збір ранніх зернових культур в регіоні планується завершити через 10-14 днів. З 1 липня тариф на воду збільшиться вдвічі. За централізоване водопостачання та водовідведення доведеться платити майже 9 гривень. І в цей тариф навіть не закладена рентабельність та розвиток. Він просто доведений до собівартості, відзначають в міськводоканалі. Тариф на центральне водопостачання складатиме 3 гривні 60 копійок за один кубічний метр. На водовідведення 5,37. Тариф для всіх категорій однаковий. Місцеві органи влади до формування тарифу відношення не мають. Це робота Національної комісії, що здійснює державне регулювання в сфері комунальних послуг, підкреслив Іван Кулініч. А на питання, як тепер платити за вдвічі вищим тарифом, порадив оформлювати субсидії та встановлювати лічильники. На даний час борг населення перед міськводоканалом складає 4,5 мільйони гривень. І це не межа. В 2010-му він був втричі більшим. У міськводоканалі розуміють, що великий тариф може стати причиною зростання боргу та попереджують, з боржниками боротимуться, адже за отриману послугу треба платити. Що стосується садівників-городників, яким за полив однієї сотки з 1 липня доведеться викласти 129 гривень, порада для них та сама – встановлювати лічильники. Найближчим часом коригування тарифу не очікують. Воно може відбутись лише за умови, що вартість складових тарифу зросте на 5%.
Кров для постраждалих. Вже кілька років поспіль співробітники Нікопольської державтоінспекції та дорожньо-патрульної служби традиційні гості на станції переливання крові. Регулярно вони здають кров для постраждалих в аваріях. В цьому ж році вони здають кров для своїх колег, співробітників органів ДАІ, які беруть участь в бойових діях на сході країни, та для постраждалих в антитерористичній операції, які знаходяться на лікуванні в обласній лікарні імені Мечникова.
Сейчас сотрудники Никопольской городской автоинспекции, дорожно-патрульной службы, сотрудники Марганецкой автоинспекции хотят сдать именно для их пострадавших сотрудников, которые находятся на лечении в Днепропетровске. Ну и также они говорят, что если пригодится эта кровь, пусть она достанется пострадавшим участникам антитеррористической операции.
Сміттєва проблема не полишає Нікополь. Компанія з надання послуги змінилась, та проблема лишилась. А наші глядачі ще помітили, під час всіх цих сміттєвих війн кудись поділись контейнери для збору пластикових пляшок. На перший погляд проблема невелика. Та чим це загрожує, ми з'ясовували у екологів. Пластикові вироби широко увійшли в повсякденне життя. Ми п'ємо напої з пластикових пляшок, зберігаємо в пластикових контейнерах їжу та продукти. А після використання просто викидаємо та навіть не замислюємось про те, яку шкоду екології наносить цей простий та зручний для нас пластик. Раніше в місті існували спеціальні контейнери для пластикових пляшок, так звані пірамідки. Та на піку змін, коли замість однієї компанії зі збору сміття прийшла інша, щезли і ці контейнери. В міськвиконкомі говорять, це була приватна фірма. Наразі з подібною пропозицією до них ніхто не звертався. Тож питання, куди дівати пластик, залишається на розсуд самих мешканців.
Громадянський дозор вже неодноразово звертався до міської влади із пропозицією впровадити комплексну концепцію поводження з відходами. В її основі роздільний збір відходів, як у цивілізованому світі, та контроль за виконанням послуг. Юрій Бабінін наголошує, зараз в нас просто перевізники відходів. Та й культура поводження з відходами населення страждає. Для вирішення проблеми зі сміттями влада і бізнес, громадські організації, населення повинні об'єднатись, адже світ не стане кращим та чистішим, поки ми самі такими не станемо. Та коли суспільство це усвідомить, невідомо. Від слів до діла. Нікопольські активісти прибрали в парк Пушкіна. Ініціатором акції стала студентська свобода та її керівник Дмитро Мельников. Гроші здавали всі небайдужі. Загальними зусиллями вдалося зібрати майже 2000 гривень. На ці кошти були закуплені необхідні інструменти та матеріали. Майже весь день 22 червня активна молодь провела на толоці в парку Пушкіна. Вони відновили та пофарбували лавки, побілили бордюри, встановили шпаківні, прибрали сміття. А ще повністю відновили зупинку поблизу парку. І, як і обіцяли, повернули бюсту великого російського поета Олександра Пушкіна ніс. На цьому зупинятись не збираються. До співпраці закликають всіх небайдужих. Разом планують навести порядок в місті.
Дякую всім, хто прийняв участь у нашому суботнику, хто допоміг фінансово, хто допоміг матеріально, тобто хто фарбу навіть нам 10 банків фарби нам привезли. Всім спасибі. Далі я оголосю наступний суботник, десь він буде через 2-3 неділі. Всіх запрошую прийняти участь і зробити другий крок, щоб відновити парк Пушкіна.
28 червня Україна відзначатиме День Конституції. В місті заплановано кілька акцій на цей день. О 10-й годині планують провести марш вишиванок. На Європейську площу запрошують всіх, у кого є вишиванка. Звідти вони підуть до площі Богдана Хмельницького, де відбудуться різні святкові акції. Тут же на площі можна буде придбати вишиванку або прапор за акційними цінами. Всі кошти підуть на потреби нікопольських солдатів. А ввечері о 18-й на Європейській площі відбудеться матчева зустріч з боксу.
І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У четвер, 26 червня, температура вночі плюс 16, плюс 18, вдень плюс 19, плюс 20, атмосферний тиск 747 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 89%, хмарно, дощ. У п'ятницю 27 червня температура повітря вночі плюс 17, плюс 18, вдень плюс 18, плюс 19, атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 66%, хмарно. У суботу 28 червня вночі плюс 15, плюс 18, день плюс 20, плюс 21, атмосферний тиск 757 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 59%, ясно. У неділю 29 червня вночі плюс 17, плюс 19, вдень плюс 21, плюс 22, атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 59%, ясно.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, 372.